Вітаю в ефірі. Випуск новин, в студії Олена Астрахович. Трагічна подія сталася на трасі Київ - Одеса. Водій BMW, який прямував із сім'єю до Одеси на відпочинок, не врахував погодні умови, виїхав на зустрічну смугу і врізався у вантажівку. На жаль, двоє його синів загинули на місці.
Аварія сталася в районі села Малинівка. Водій легкового автомобіля БМВ їхав із Житомирської області до Одеси на відпочинок зі своїми синами. Чоловік не врахував погодні умови, перевищив швидкість, не впорався з керуванням на слизькій дорозі і внаслідок чого автівка виїхала на зустрічку та врізалась у вантажівку «Івеко». Від сильного удару фура перекинулась, а легковик вилетів в кювет і врізався у дерево. Внаслідок ДТП загинули сини водія БМВ 10 та 16 років. Водіїв обох авто доставили в лікарню.
У Київському районі Одеси невідомий кілька разів вистрілив у перехожого. Чоловіка госпіталізували, а стрілець встиг втекти. Озброєного зловмисника наразі розшукує поліція.
6 вересня близько 9 ранку на вулиці Дмитра Донського невідомий чоловік здійснив кілька пострілів у перехожого і втік. Потерпілого госпіталізували. На місці працює слідчо-оперативна група та криміналісти. Озброєного стрільця розшукують, повідомили у прес-службі облполіції.
Ситуація в українській енергетиці дуже складна. Спеціалісти стверджують, що взимку світла може не бути по 15 годин на добу. Відключення будуть продовжуватися і найближчі тижні. Про це нам розповів голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко.
Через масовані ворожі обстріли Україна майже повністю втратила свою маневрову енергетику, і відновлювати систему кожного разу стає все складніше, розповідає Олег Попенко.
Ми маємо на сьогодні розбиту черговий раз нашу систему передач, тобто об'єкти Укренерго, які відповідають за передачу електроенергії до обленерго і потім до кінцевого споживача. Тобто там в 15 областях влучання були розбиті, в тому числі і такі дуже важливі для України об'єкти, Вінницька 750 підстанція, інші. Також було розбито видаючі станції від Енергоатома.
На відновлення пошкодженої системи потрібен час, тому одеситам, як і мільйонам інших українських громадян, доведеться ще певний час частину дня сидіти без світла, говорить експерт.
Тому найближчий тиждень-півтора ми все ж таки будемо без електроенергії.
І ну, будуть відключення. Якими вони будуть, я не думаю, що вони будуть там довгостроковими, але там на протязі доби, бо один, два, три рази на день, по годину, по дві все ж таки будуть відключені.
Набагато складнішою ситуація може бути взимку, бо з пониженням температури на вулиці навантаження на енергосистему різко збільшується.
Якщо порівнювати з вереснем зараз, да, то там зростання в січні на 60-65%. Якщо буде холодна зима, то може 50%. От ми повинні про це розуміти. Тому відключення взимку будуть, вони будуть однозначно. Але все залежить від певних факторів, які і впливають на продовженість відключень,
Одним з таких факторів впливу є наявність в країні природних ресурсів, зокрема запасів газу. В Україні сьогодні з цим є проблеми, розповідає Олег Попенко.
наявність газу. Да? Тому що в минулому році, в минулий опалювальний сезон, ми використали не тільки газ українського видобутку, а ми використали навіть газ українських компаній приватних. Тобто ми вибрали повністю газ під ключ. У нас майже нічого не залишилося.
Більш детально про те, наскільки будуть вимикати світло взимку і про те, як вже сьогодні готуватися до холодів, дивіться в підсумковій програмі «Про головне» з Оленою Астрахович у неділю.
Україна отримала перший транш у розмірі 70 мільйонів євро від Банку розвитку Ради Європи в рамках проєкту з символічною назвою «Хом», тобто «Дім». Це компенсація за знищене житло.
Дана ініціатива спрямована на підтримку українців, чиє житло було зруйновано внаслідок бойових дій, допомогти їм відновити свій дім та повернутися до нормального життя. За словами представників Міністерства фінансів, ці кошти будуть використані для фінансування житлових сертифікатів, свого роду квитків на нове житло для тих, хто втратив свій дім. Особливу увагу в рамках проєкту приділяють найбільш вразливим категоріям населення – учасникам бойових дій, людям з інвалідністю та багатодітним родинам. Очікується, що завдяки цій допомозі понад 5700 українців зможуть отримати компенсацію за втрачене житло. У Мінфіні також зазначили, що проєкт «Хоум» є частиною більш широкої ініціативи «Є відновлення», яка діє по всій Україні. Поки що наша країна отримала перший транш від Євробанку, до кінця року очікується ще один. Дана фінансова підтримка стала можливою завдяки тому, що минулого року Україна стала повноправним членом Банку розвитку Ради Європи.
В Україні змінили вимоги до молочної продукції. Уряд впроваджує більш жорсткі вимоги до стандартів якості в агросекторі, тим самим наближаючись до європейських. Про це повідомили у Міністерстві аграрної політики та продовольства України. Зміни в певній мірі вплинуть як на виробників, так і на споживачів продукції.
Міністерство аграрної політики та продовольства України затвердило зміни до вимог безпечності та якості молочних продуктів. Ключові нововведення стосуються сирого молока, яке не пройшло термічну обробку. Тепер для його реалізації кінцевим споживачам встановлено чіткі правила. Молоко можна буде купити безпосередньо у господарствах-виробниках, фермерських магазинах, зі спеціальних ємностей або молочних автоматів для нефасованого сирого молока. Нові вимоги стосуються не лише продукту, а й самих господарств та тварин. Це комплексний підхід, який має забезпечити якість молока від поля до столу. Особлива увага приділяється лабораторним дослідженням. Відтепер сире молоко перевірятимуть на наявність залишків антибіотиків, визначатимуть точку замерзання та рівень лужної фосфатази після термообробки. Для координації цієї роботи створюється національна референс-лабораторія, яка надаватиме методичну та практичну допомогу мережі уповноважених лабораторій. Нові правила набувають чинності з дня офіційного опублікування наказу.
На початку вересня уряд ухвалив закон про підвищення акцизів на пальне. Як стверджують експерти, таке зростання ціни відобразиться не тільки на бюджеті власників авто, а й на усіх громадянах України. Наша знімальна група побувала на одному з одеських ринків і дізналася, чи зросли ціни на м'ясну, рибну, молочну та фруктово-овочеву продукцію.
На одеському ринку людно, хоча продавці скаржаться на зменшення числа покупців. Щодо зростання цін на продукти, воно потроху відбувалося раніше, що турбувало, але не бентежило, бо зрозуміло, воєнний стан, блекаути, ускладнення логістики. Наразі ціни залишаються на рівні літніх. Виняток – свіжа курятина, на яку ціна зросла в останні дні. У залежності від виробника й гатунку курочки, підвищення ціни відбулося на 5-7%.
Это не с начала сентября, это где-то с начала августа.
Це не з початку вересня, це десь з початку серпня. На все практично, крім спинок, хвостиків. А так фарші піднялися, крила, гомілка піднялася, стегно, філе.
За твердженням продавців, ціни на свинину, баранину, яловичину, індюшатину тримаються в літніх межах, але поки що. Президент Зеленський підписав закон України, який підвищує акцизні податки на всі види нафтопродуктів. Зростання акцизів і як продовження зростання цін на пальне торкнеться кожного, кажуть енергоексперти. Очікують на підвищення вартості продуктів і покупці на ринку.
У нас і без акцизу все дорожчає. Акцизи – це так, тимчасове, просто щоб списати на щось як причина.
Сало. Ціна на нього та, що й була декількома тижнями раніше.
Нет, не піднялись. Свининка так як була, так і есть. Пока стабільно. Сало 170, ребрышко 180, почерьовок 170. Може буде підвищення, почало підніматися в ціні зерно.
То тому і може буде підвищення. Це ж все корма. Дорожають корма, дорожає живий вес.
Багато українців полюбляють м'ясні страви, вживають котлети, тюфтельки тощо. На їх приготування потрібно чимало часу, тому споживачі часто використовують полуфабрикати.
Це купати. Є курячі, є свинина, є телятина. Різні. Усе як було, так і лишилося. Нічого не здорожчало. Ціна колишня.
Перші згадки про ковбасу було знайдено в літописах стародавньої Греції, де йшлося про варений або смажений фарш, упакований у свинячі шлунки. В Україні перша ковбасна фабрика з'явилася 300 років тому. Німецькі фахівці м'ясної справи почали випускати ковбаски і привчили нас до цього. Ціни на ковбасу на ринку Одеси поки тримаються на літній відмітці. Яйця теж не подорожчали. Те ж саме можна сказати і про рибу.
Живем — увидим.
Поживемо, побачимо.
Не, пока мест нет, ничего не подорожало.
Поки що ні, нічого не подорожчало.
Ну, Прибалтика есть, Норвегия, ну, нашего моря ничего нет.
Прибалтика є, Норвегія. З нашого моря нічого немає.
Третій рік поспіль одесити і гості міста вживають заморську рибу. Чорноморських кефалі, бичка, окуня та навіть тюлечки в оптовому продажу не знайти.
Рибним гурманам доводиться звикати до червоної риби, яка, на щастя, має високий вміст незамінних жирних кислот омега, які позитивно впливають на стан крові та серцево-судинну систему. Вона також багата на білки, вітаміни, залізо, цинк і йод. У принципі, те, що треба в період протистояння коронавірусу.
Жирный творожочек 150, 160 в зависимости.
Жирний творожок, знежирений 80-90, середня жирність 120-130.
А обезжиренный 80 осенью по-любому повысится, меньше будет молочка.
Восени по-любому підвищиться, менше буде молочка.
Як і на молочну продукцію, ціни на крупи поки не підвищились. А ось у овочево-фруктовому середовищі діють свої принципи ціноутворення.
Повышение будет только на продукты, которые будут привозиться из-за границы.
Підвищення буде лише на продукти, які привозитимуться з-за кордону.
То, что растет у нас, наоборот, будет дешевле.
Це, що росте у нас, навпаки, буде дешевшим.
Картошка, капуста, морковка. Это все упадет в цене, потому что сейчас ее будут более массово выкапывать, то есть на зиму складывать.
Картопля, капуста, морквина. Це все впаде в ціні, тому що зараз її масовіше викопуватимуть.
Яблочки подешевеют, потому что это их сезон.
Яблучка подешевшають, тому що це їхній сезон.
Груша будет дешевле. А цитрусовые, конечно, могут и подорожать.
Груша буде дешевшою, а цитрусові, звісно, можуть і здорожчати.
Все остальное как бы, вот клубничка подешевела.
Морожені запаси на зиму містяни робити не поспішають, тому що нема де зберігати. Традиційна заморозка ягід відійшла в минуле разом з постійним світлом. А декому робити запаси нема за що.
А как можно приготовиться?
А як можна приготуватися, якщо пенсія як була, я пенсіонерка, як мала 4 тисячі, так і залишилося.
Если пенсия как была, я пенсионерка, как была у меня 4000, так она и есть. Ни гривны не добавилось.
Ні на гривню не додалося.
Так еще говорят, что у меня хорошая пенсия, у меня 4 гривны, не 2600.
Так ще кажуть, що в мене хороша пенсія 4 тисячі, не 2600.
На відміну від містян, сільські жителі, а їх серед продавців на ринку чимало, на зиму запасаються – компоти, варення, картопля, лук, зерно. І це не через зростання акцизу на паливо, кажуть, а тому, що вже добре відчули в сільському домогосподарстві – блекаути – то не шутка.
Дитяча гінекологія – це відносно новий напрям медицини. Він вивчає формування, розвиток і проблемні стани репродуктивної системи дівчаток від народження і до 18 років. Відповідає за своєчасне виявлення гінекологічних патологій та надання кваліфікованої допомоги. Дитяча гінекологія сформована на перетині двох розділів медицини – педіатрії та гінекології, розповіла лікар-гінеколог дитячого та підліткового віку Віталія Янченко.
У батьків народилася дівчинка, красуня, принцеса, мамине й татове сонечко. Ще у пологовому будинку лікарі надають матері перші рекомендації щодо догляду за принцесою. Потім з мамою дівчинкою повинен побесідувати дитячий гінеколог перед вступом до дитсадку і школи. Зрештою, зі шкільного віку рекомендовано щорічне відвідування спеціаліста, а за наявності скарг – частіше.
Відвідувати дитячого гінеколога потрібно не тільки коли є якісь скарги чи почалися проблеми, а профілактично. Відвідувати для того, щоб отримати свої рекомендації на кожний період дівчинки. Є свій гігієнічний уход, а також потрібно проводити бесіди з дівчинкою, щоб вона не соромилась і могла завжди запитувати у матері, розуміла, що є лікар, якому можна звертатися, якщо є якісь скарги.
Жіноча система завжди змінюється, починаючи ще з внутрішньоутробного розвитку. На неї значно впливають гормони, тому потрібно профілактично проходити огляди не тільки дорослим жінкам, а й дівчинкам. А коли вже варто говорити з ними про контрацепцію і хто це повинен робити – мати чи лікар?
Про такі теми потрібно говорити з дитиною одразу, просто на різний возраст. Ми розмовляємо на ці теми по-різному. Це не должно виявляти у дитини якусь сором'язливість, щоб вона могла спокійно звертатися за допомогою і к матері. На прийомах у нас ми допомагаємо матері розмовляти на ці теми, дівчинки правильно задаємо питання.
Чи може звертатися мати без дитини, запитали ми у лікаря, адже у жінки можуть бути якісь занепокоєння з приводу стану здоров'я доньки.
Обов'язково може прийти мати без дитини, ми можемо з нею проговорити все питання. А також може і дівчинка прийти, але по законам України це після 16 років. Вона може прийти без мати, ми можемо відповідати їй на всі питання.
Одне з розповсюджених дівочих питань до лікаря-гінеколога – як позбавити щомісячної слабкості, нездужання, болю, пов'язаних з певними фізіологічними процесами.
Для цього і є профілактичні огляди до періоду перших менструацій, щоб запобігти цим болячим менструаціям. Період препубертату – це до 11-12 років, коли ще дітки теж не такі сором'язливі, з ними можна розмовляти про здоровий образ життя, перевірити, що нема запалення у дівчинки, що розвиток в неї правильний, і це запобіжні засоби, щоб цей менструальний цикл протікав нормально. Не треба турбуватися, якщо на першому році цей менструальний цикл нерегулярний, він встановлюється за рік.
На другому році через нерегулярність вже бажано звернутися до фахівця, аби визначити, із чим це пов'язано. Можливо, мають місце надмірні фізичні навантаження або стресовий стан дівчинки, чи якісь інші особливості організму, каже Віталія Володимирівна. Якщо ці проблеми виявлені своєчасно, то вони швидко і легко лікуються і в майбутньому не матимуть впливу на репродуктивне здоров'я дівчини.
В Одесі судитимуть наркоторговця. 27-річний злочинець вже має судимість за зберігання наркотиків. Тепер йому загрожує новий термін до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Підозрілого чоловіка зупинили на вулиці Пастера. Під час огляду в нього знайшли 14 пакетиків із психотропними речовинами. А під час обшуку вдома затриманого виявили ще кілька упаковок із наркотиками. З'ясувалося, що заборонені речовини фігурант замовляв через один із месенджерів, а потім продавав за допомогою схованок і закладок у різних районах міста.
В Одесі виявили підпільне виробництво псевдобрендового одягу та вилучили товару на 20 мільйонів гривень.
В Одесі виявили два підпільні цехи з виробництва одягу, а також склад і кілька магазинів, де його продавали під виглядом всесвітньо відомих брендів. Окрім одягу, взуття та аксесуарів, також вилучили мобільну та оргтехніку, промислове обладнання, документи та гроші. Орієнтовна вартість майна понад 20 мільйонів гривень. Розслідування триває, встановлюються організатори незаконного бізнесу, повідомили у прес-службі Бюро економічної безпеки України.
Групова втеча за кордон. На Одещині затримали ухильників, які заплатили по 120 тисяч гривень за незаконну подорож до Молдови.
Прикордонники Подільського загону затримали 12 чоловіків призовного віку, які намагалися незаконно перетнути кордон і потрапити до Молдови. Завдяки технічним засобам прикордонники швидко виявили порушників. З'ясувалося, що чоловіки планували потрапити до Молдови через придністровський сегмент кордону. Для цього вони скористалися послугами телеграм-каналу. Подорожжю керував адміністратор, якому кожен із чоловіків мав заплатити по 120 тисяч гривень. Щодо затриманих склали адмінпротоколи. Справи вже направили до суду.
Раз на 4 роки головною спортивною подією у світі стають Олімпійські ігри. Епіцентром Олімпіади цього літа став Париж, де українські спортсмени вибороли 12 медалей. Зокрема, золото принесла жіноча збірна України з фехтування на шаблях. Одна з представниць команди, одеситка Олена Кравацька, в ефірі телеканалу «Град» розповіла про залаштунки Олімпійських ігор 2024, свій шлях до перемоги та плани підкорення нових вершин.
На Олімпійських іграх у Парижі українські спортсмени вибороли 12 медалей, з них 3 золотих, 5 срібних та 4 бронзові, та посіли у підсумку.
Що нам допомагало, це наполегливість, це віра до останнього і підтримка серед нашої команди. Багато дуже видів спорту, де в них тільки індивідуальні змагання. І, звісно, це набагато важче, тому що в тебе є тільки один шанс, і ти якби сама, да, за тобою стоїть команда, тренер, ще якась підтримка, але в тебе немає команди. А в нас якби є команда, і ми такі дуже між собою дружні, і ми дуже всі командні бійці.
Тренування з фехтування до Олімпіади проходили в Італії, розповідає Олена Кравацька. Готуватися на відстані від батьківщини, від сина було складно, ділиться спортсменка. А вже під час проведення Олімпійських ігор у Парижі максимально зосереджувалися на змаганнях. Один з моментів, який найбільше запам'ятався – відкриття Олімпіади і шалена злива.
Ми були дуже всі <laughs> мокрі, і після того ми не поїхали на шоу, тому що було дуже ще багато на Ейфелевій вежі шоу з лазерою, і ще багато всіх речей, яких ми не побачили. Але така була обстановка на цьому човні, настільки було між собою, ми якось раділи, було так весело, тобто ми і промокли всі, але нам було, ми посміхались, ми раділи, що ми тут, що ми змогли під час війни, що ми все одно в Парижі на Олімпіаді.
Олімпійські змагання вже позаду, пристрасті вгамувалися. Одразу після перемоги усвідомлення, що вибороли золото, ще не було, згадує спортсменка. Однак зараз розуміння вже є, як і плани на майбутнє.
В мене одразу були подумки про наступну Олімпіаду, тому що так, в нас є командне золото, але в мене немає медалі з особистих. І це так мене дуже обтягувало психологічно. І бажання є, але потрібно, щоб, окрім бажання, була підготовка, на якій ти можеш ще продовжувати на 4 роки і не тільки попасти, а показати там результат.
Я люблю свою роботу, я прийду сюди в суботу. Знайома фраза багатьом українцям, які постійно працюють у зовсім різних професіях зранку до вечора. Як бути більш продуктивним протягом робочого дня? Чому важливо відпочивати та як правильно це робити? Дивіться далі у нашому матеріалі.
Відпочинок, навіть короткочасний, є достатньо ресурсним фактором, який дає нам сили і наснагу бути більш продуктивними в повсякденному житті. Говорячи про важливість розслаблення для тих, хто постійно працює, психологиня Марія Милославська проводить паралель з мобільним телефоном, який регулярно потребує підзарядки.
Нема такого, що ми йому кажемо, ну трошки телефон, ну попрацюй ще. Ні, в нього є певний заряд, і ми слідкуємо за те, щоб батарея не розрядилася. І ось до себе, чому ж ми тоді до себе, да, звертаємось і відносимось з меншою повагою, ніж до телефону. Тобто, якщо ми не підзаряджаємось, то ми просто виснажуємось і перестаємо працювати.
В нашому суспільстві є стереотип про те, що відпочивати – це соромно, адже, на думку соціуму, людина має бути завжди корисною. Це призводить до того, що після важкого робочого дня вона не може просто прилягти і відпочити, наприклад, переглянувши улюблений серіал.
Заборона на відпочинок це просто від неправильного відношення і сприйняття того, що розслаблення і відпочинок – це як вітаміни для нас. Да? І нема такого, що мені потрібно заслужити, щоб я могла вдихнути повітря. Да? Це необхідність для нас.
Коли мова йде про трудоголіків, психологиня згадує притчу про двох лісорубів, які вирішили влаштувати змагання, хто краще справиться з своєю роботою за певний час. Ввечері, коли герої зустрічаються, виявляється достатньо неочікуваний результат змагань для того, хто працював без зупинки. Ця історія, на думку фахівчині, вчить тих, хто постійно працює, робити хоч і короткочасні, та все ж перерви, аби мати змогу працювати ефективніше.
Вони починають рахувати їх результат, і дуже він дивується, що його супротивник переміг. Він каже, як тобі це вдалося? Кожну годину ти по 10 хвилин брав відпочинок і нічого не робив. Як це сталося взагалі? А другий йому відповідає, кожні 10 хвилин, кожну годину по 10 хвилин я зупинявся, щоб заточити свою сокиру.
Сон є надважливим аспектом відновлення сил. У разі, якщо людина не спить, то вона руйнується, тому ефективність цього процесу є цілющою. Коли до психолога приходить людина з жалобою на депресію, нервозність або тривожність, тоді починають роботу саме з обговорення якості сну, а також вибору певних практик, які допоможуть краще заснути.
Якщо це вже не працює, тому що людина перенавантажена, перегружена, тоді я раджу звернутися до лікаря, щоб лікар виписав фарму, якісь препарати, які допоможуть людині засинати.
Також фахівчиня наголошує на важливості обмежити або виключити використання гаджетів за 3 години до сну, а також радить утриматися від прочитання поганих та тривожних новин ближче до ночі, адже це негативно впливатиме на якість сну.
Про всі ці та інші новини ми розповімо в наших наступних випусках.